Всім привітик! Це новий вложик. Отакі класні халатики тут у нас. Дивіться, вообще, вони такі приємні. Я таки хочу додому. Де такий взяти? <laughs> Хто знає, пишіть в коментарях. Ми були тільки що на обіді в ресторані, а зараз йдемо в басейн, вкритий басейн, він теплий. Будемо плавати, буду знімати, але спочатку покажу вам, як пройшов наш обід, що ми замовили. І це було дуже смачно, але зняла для вас, тому дивіться.
У нас тут є.
Наші перші страви. Ложки, да, я думаю, що тут... А, ні, а вам треба ложка, да. Нам треба ложки.
А що ж?
Нам треба ложечки, мабуть, для оцього страви.
Ми ж розділили.
Так.
Ну, да.
Це якось по-модному називається, але я попросила принести нам бутерброди з рибою.
Надо фотографувати.
<laughs> Вона посміхнулася і каже, хорошо.
Ой, клас.
Оце білі гриби, а то кукурудзяна каша. І зараз ще у нас буде м'яско.
А як вона називається, кукурудзяна каша?
Музика. Музику виключте.
Оливка, кстати, класна.
Угу.
Дуже смачна.
Це сухарик.
Оливка дуже смачна. Це маслина. Угу.
А і прямо тут нам готують, дивіться, ніфіга собі, воно прям з печі. Клас! Гляньте, яка краса. У нас тут тепло. <laughs> Біля печечки.
Ти сфотографувала?
Я відео зняла.
А, клас.
Тільки в готелі Підгір'я так смачно готують всі страви.
І так швидко.
Да, до речі, прямо ми не встигли навіть зголодніти.
І овочі гриль.
Да, супер, дякую.
М. Дякую. Кстати.
Булочки. То скажи мені, я подам. Боже, які смачні гриби, соус. Я во всі сторони вже не знаю, в яку руку ножа схватити, потому що смачно.
Ой, а щось ми поспішили і оце не сфотографували.
Слухайте, цей кашу
Зараз хочу цю сфотографувати.
кукурудзяну сто років не їла. Певно, що з дитин з садика. Так, овочі гриль. І модна, і моднява соль. Да. Ота, що, ота, що корисна. М. Морська? Нет, ем, отака, знаєш, наче пластиночками.
А, тут же ще вот. Супер. До речі, ви можете меню подивитися за оцим, е, е, як він там називається?
Піар-кодом.
ку ар-кодом, пі ар-кодом.
Ага.
За оцим ку ар-кодом, <laughs> як каже Маша, мама, ку ар-кодом ви можете подивитися меню і ціни.
Куштую м'яско. М-м, вже коли різала, вже зрозуміла, наскільки це буде смачно. А я таки не помилилась. А соус?
М.
Все умно.
М. Да. Тут дуже смачно. Ми перший раз тут часто їли, коли з Машею відпочивали. І все, що ми брали, все було дуже смачно.
А ми з Машею ще брали.
Людей трошки побільше зараз. Ми приходили, взагалі не було людей. А зараз на вечір всі захотіли в тепленький басейн залізти. Але все одно він дуже великий, тому це не проблемка. Зараз я перейду на інший бік, поставлю вас. Ми з тітєю Ірою вдвох. Мама залишилась в номері з Кеті. Сказала, що вона не хоче.
Вода дуже комфортна.
Да, скажіть, клас. Вода градусів тридцять три десь. Мені здається, ну прям така, хорошо тепла. Але ні, вона не солона. Вона хлорірована, да, хлорочка. Що трошки чутно. Що я вирішила, що вона солона, не знаю. <laughs> Палець був солоний. Да я ним лазила. <laughs> Ладно, ми тоді <laughs> якраз зі сніданку я йшла. Ой, як красиво там за бортом. Написано в правилах. Категорично забороняється ниряти. Але хто ті правила читає? Да? Це вам не море, звісно, але все одно класно. Все одно кайфово. О, нова пошта, дивіться. Доставку замовляли. <laughs> Маша вже завтра їде в Київ. Але, можливо, вона приїде скоро знову в Черкаси. Є кілька справ. От, тому скоро знов побачимось.
Завтра підемо на той басейн на вулиці. Навіть якщо буде вітер, все одно я хочу там покупатись. Кажу, завтра підемо і на той басейн. Ну, вітер. Ну, там є сауна, поряд можна.
А що ми в чан не
А, і в чани треба, да, ще в чани. У нас же ж є післязавтра, ще і після-післязавтра, да?
Ну так, сьогодні середа, да? У нас ще, знаєш, ще п'ятниця.
Да.
І в суботу ми вже ж снідаємо і їдемо, да?
Да, нормально. Да, да. Назад будемо їхати е, в день. Ми їхали в ніч через Кеті, бо думали, вона буде спати, а вона все одно не спала. <laughs> Тому немає сенсу. Запитували, до речі, мене про е, блокпости, типу про комендантську годину. Ми поїхали з розрахунку, якщо що, будемо платити штраф, але ну, їхати все одно вночі вирішили. Але не зупиняли. Були блокпости, через які просто проїжджали, ніхто не зупиняв нікого. Ну, може, нам так пощастило. Не повторюйте за нами, але ми проскочили. Тут, до речі, ще є сауна. Там. Тут, я так розумію, парілка, там сауна. Тут теж якась, поки нікого немає, покажу. А, а тут прохолодна кімната така. Не знаю, типу пара просто. Може, просто зараз не включена. А ось сюди люди ходять, паряться. О, а тут прям ух, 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 клас. Тут парілочка прям. От мені більше баня нравиться, ніж сауна. Опа.
Зробила відео.
Да, сходила, показала, що тут от є. Я думала, що тільки там на вулиці є сауна. А оказується, дивлюся сюди, виходять всі такі крас, красні, червоні, думаю, тю, що там? А потім, ага, там сауна. Ой, який, яка квітка, гляньте, зоміакулькас. Клас. Ой, навіть гляньте.
Да.
Він цвів.
Да, це цвіток його, квіточка, да.
Да, ой, який гарний. У мене щось він ніяк.
Не хоче рости, а йому потрібна вологість.
Ну, росте, але так дуже повільно. Ні, навпаки, йому, ні, його не можна поливати сильно, да.
Він навпаки. Со... Ні, ну в повітрі.
Повітрі? Можливо. Тобі тут хорошо? Каже, да.
Да, я думаю, що я думаю, що в повітрі потрібна вологість.
Бо тут що? Тут вологість. Да.
Ми так класно покупалися в басейні, потім прийшли, покупалися в душі. От, мама тільки що гуляла з Кеті.
Басейні таке було. А я за а Кеті сикуха.
А, вона дуже боялася в лісі гуляти зараз, тому що вже так е, трошки темніше, і їй там все здавалося. На пеньочки думала, що ти якісь, мабуть, звірі страшні.
Якийсь пеньочок. І ще ж запам'ятала, отам, де е, ото хтось вибігав.
А, хтось вибігав там, де вона запам'ятала, і там була, була дуже обережна. Гляньте, який у нас тут зайчик. Акула. Акула.
Тут у нас акула.
Мама їй готує вечерю.
Акула. Стрибай, Кеті, стрибай. Ага, стрибай. Тільки що ж стрибала так гарно.
От, а ми зараз теж будемо вечеряти, але у нас легенька вечеря. Ми так сильно якісно пообідали.
Ну, бачили ж, як ми пообідали.
Да, що вже пів дев'ятої, а ми не хочемо їсти, але ж мусимо. <laughs> Тому що зараз будемо, у нас там є паштет, що там у нас ще є? Помідорчики, огурчики, отам я вже порізала, зелень помила.
О, ви вже порізали навіть помідорчики.
Да. Щас будемо. Тільки після Кеті, тільки спочатку. Ну, даєш ти їй, ми чекаємо.
Та чекай, руки помию. Я ж не хочу за каструлю братися жирними руками. Я ж курку ламала.
Угу. Кеті курочка з бульйончиком і кашка.
Да, і кашка там є теж, да.
Вона схудла за той е, час, поки ми їхали, і вона мало їла, не, не стільки їла за день.
Та вообще за сутки. Бідна собака. Я їй об'ясняю, що собак вообще двічі кормлять.
Ой, ой. Да, а вона тричі, а ще й перекусів у неї, як мінімум два.
А вона, вона тричі, но е, після кожної їжі добавочка.
Добавочка.
Отак от у неї.
От і щас, вона щас поїсть, потім будемо поїмо ми, а вона буде чекати, поки ми поїмо, не буде нас доставати, бо буде точно знати, що після того, як ми поїмо, мама їй ще щось дасть.
Сто процентів.
І вона ж, звісно, ще щось дасть.
Да, тому да, вона
І Кеті чітко знає той момент, коли ми вже поїли. От ми можемо,
сидіти, балакати.
ми можемо е, снідати з мамою е, там десять хвилин, і як тільки вона кладе, мама, от, от вона много раз кладе вілку. Ну, от в той момент, коли вона вже все поїла і кладе виделку, Кеті якимось дивовижним чином вже біжить. От до того три рази вона поклала так само виделку, Кеті спить, навіть не пристає.
Та мало того, я, мало того, я виходжу, я встаю, виходжу, щось беру на плиті, повертаюся обратно.
Так.
Ноль.
На кухню, там на балкончику сидимо. Ні, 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 тільки.
Потом тихонько, я, ну я інколи думала, що я кажу: "Віка, все", да, там вона щось чує. Нет. Просто сидимо, Віка до мене дивиться, ну, я так вілочку. Цок.
Вона така, я бачу її в этом.
Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ, я вже все.
Боже, ну як смачно ти готуєш, ну смачно.
От. А буває, їмо там довго, щось сидимо, каву потім п'ємо, та все, боже.
Я хожу туда-сюда, все, ну.
Нічого. От поки ми там сидимо і не збираємося вже вирішити, що ми вже поснідали, вона з міста, зі своєї ліж- ліжаночки не здвигається.
Давай, Катя, я подам. Господи.
Ну, як тільки у нас в голові мисля, що ми вже закінчили за сніданком, вона читає, от тільки я так можу.
Вона читає лист.
Тільки так.
Вона вже й пол помила тут.
Да, давай, домивай.
Кеті щас теж протру.
Ох, така смачна кашка була.
Кашка там в основному кулька.
А ми тут плодотворно з тітєю Ірою вчилися користуватися джі пі ті-чатом. Як вам experience такий? Сподобалось?
Подобалось.
Ми багато всього з'ясували, того, чого дуже важко з'ясувати так швидко.
Не ходи за мною.
А, ну, да.
Кеті?
<laughs> Я бачу, що вона хоче. Па- Спасибо, вона хоче сказати.
Я теж бачу, думаєш, не знаю, що вона за мною йде.
Ну що ти, така бажана у нас.
Тікай. Тікай, я по- помою тут, от, отходь. Ми ж культурні, Кеті.
Правильно, да, і там бордюрчики всі.
Дай бордюрчики, я как же, все протримо. Ну так, все у нас тут чистесенько, гарно.
Все, спать.
Все, спать, все.
Спать аж допоки ми не закінчимо їсти.
Да.
Я вам постараюсь зняти цей момент. У нас вечеря. А у нас на вечерю дуже класний паштет вони тут роблять. Упаковки. Намазаний масличком, чорний хлібчик і паштет. М.
Про вечерю подробно у Віки.
Та про вечерю можна подробно усім знімати, да?
Паштетик, боже, боже.
І не просто ж так. Ну, тут у нас р- ром, нет. Коньяк, кола коньяк. Як?
Да, кола Ну, да, коньяк, кола, кола, коньяк, да.
Як це називається цей напій? Короче, вот.
Ну, ром кола, якщо, то коньяк кола.
Коньяк кола.
Угу. От. Ну, в общем, все в нас добре.
Да, давайте, дівчатка.
О, ми всі в трьох халатах, гляньте. О, красота. Дуже чудовий сьогодні день.
Да.
Якщо б ще не вітер, вообще було б чудово. Ми б ще б тут зараз.
Ой, а зараз як на дворі класно, вітра нема зовсім.
Немає вітру?
Вообще.
Зараз підемо гуляти до басейну. М. До речі, тут коли, ну правда, ми вчора лягли, коли ще було світло на <laughs> дворі, а тут ввечері підсвіточки оці всі вмикають, дуже гарно, красиво.
Оці шари білі, да, вмикають?
Там, там багато всього вмикається, тому може ми сьогодні на це подивимось.
Класно.
М.
Подивимось.
Угу. Можна якийсь там піти біля басейну сісти або зверху, на, замовити чайок якийсь, в пледиках посидіти, окутатися і попити чай трав'яний якийсь. Кальян, кстати, там можна замовити. Я, правда, не хочу кальян.
Кого? Кого? Ну.
В общем, ми ще щось придумаємо сьогодні, я думаю.